Нові обіцянки від США. Пакет допомоги буде винесений на голосування наступного тижня. І кажуть, що він пройде з переважною більшістю голосів. Але не це цікаво. Виявляється, що очікується нова версія цього документу. І я підозрюю, що нова допомога – це допомога в кредит. Хочу вам нагадати процес отримання військової техніки. Спочатку Конгрес узгоджує виділення коштів. Тут найцікавіше, ці кошти залишаються в США.
Пентагон вже відправляє наявну техніку зі своїх складів, а після цього за ці кошти, що виділила США, модернізує свою техніку. І ця нова техніка замовляється на військових підприємствах штатів і відновлюються ті запаси, які були відправлені для України.
Що від цього отримує Україна? Україна отримує кредитні зобов'язання, за які просто закуповує зброю.
Що отримує США? США збагрює стару військову техніку.
Отримують нову військову техніку, замовляючи її на власних заводах, стимулюють власну економіку, адже там працюють їх співробітники, яким платиться зарплата.
Вони отримують ще гроші назад, тому що Україні треба повертати гроші за кредит. Це не підтримка України, це просто кредит від США.